Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами своїм замовленням на сайті Beauty bay. Я три місяці трималась, не робила ніяких замовлень, і тут мене понесло. Взагалі, сайт Beauty bay, на сайті Beauty bay зараз проходять дуже гарні знижки до п'ятдесяти відсотків, навіть на деякі товари є і вище, як п'ятдесят відсотків, наприклад, шістдесят відсотків. І ще плюс Beauty bay пропонує купон на додаткову знижку. Якщо, не пам'ятаю від якої суми, здається, від шістдесяти євро замовлення, то десять відсотків додаткова знижка, а якщо вісімдесят євро, то двадцять відсотків знижка. І знижки на знижки накладаються. Тобто ви берете товар зі знижкою п'ятдесят відсотків і плюс потім плюсується ще знижка двадцять відсотків, якщо ваша сума замовлення від вісімдесяти євро. А також ті два дні, які я робила замовлення в той день, точніше, а взагалі-то та акція була два дні, Beauty bay ще пропонував два додаткових подарунки. Ну, взагалі на сайті Beauty bay часто бувають подарунки за замовлення, але ну, по-різному бувають. Деколи пропонують, там, наприклад, палітру тіней свого бренду Beauty Bay-івського. Ну, але зараз були подарунки просто супер, мені дуже сподобались. Давайте будемо дивитись <laughs> моє замовлення, що я набрала. Отже, я набрала на сто євро замовлення, щоб досягти другого подарунка, але застосувавши купон, в мене замовлення вийшло на вісімдесят євро, тобто спрацювала знижка двадцять відсотків. І плюс додатково Made by Mitchell пропонував свій подарунок за купівлю від сорока п'яти євро. І тому е, основна частина мого замовлення буде якраз Made by Mitchell. Що ж я замовила? Перше, що я замовила, ось такий набір. Туди входять е, три види рум'ян. Це Sweet Cheek. До речі, у мене такі були вже двоє навіть таких рум'ян. Я одні пробувала, мені сподобались, але потім я їх все одно продала, думала, буду користуватися помадою в якості рум'ян. Другі були нові, я так само продала, а потім я подумала, ні, все-таки мені потрібно. І я ще раз замовила. Замовила такий набір, зараз покажу, що в нього входить. Так, це перші рум'яна Sweet Cheek, дуже гарний відтінок. Другі рум'яна це ось такі, називаються Позі Розі, якщо я не помиляюсь. Так, теж гарний відтіночок, ось такий. Давайте порівняємо з цим. Вони ніби подібні, але Позі Розі тепліший, а Sweet Cheek холодніший. Не знаю, чи буде це видно на камеру. На камеру, мені здається, вони взагалі як брати-близнюки. Ну, видно, що цей тепліший, цей холодніший. Так.
І третій відтіночок, це вже ось такий, він називається Cherry Cola. І він теж дуже цікавого відтінку, зараз вам покажу. Ось такий. Він уже такий темніший. Так, давайте порівняємо з Rosy Posy. Ось така різниця, бачите, він темніший. І ось так він виглядає. Думаю, що буде класно на обличчі. Я, до речі, всі три лишаю собі, бо все-таки оці штуки більш стійкіші, ніж звичайні помади, якщо брати. Ну, хіба що, знаєте, якщо у вас є матові помади рідкі, то вони приблизно так по стійкості так само, як і оці м, рум'яна. Тому що в мене є одна, але в мене тільки одна матова помада, то вона такого кремового відтінку, кремово-рижого навіть. Я можу його і як бронзер, і як рум'яна застосовувати, то от по стійкості вона дійсно стійка. А звичайна помада кремова, то вона швидше сходить з обличчя. Ну і четверте, що було в цьому наборчику, це ось такий пензлик. Ну, мені його не треба, я його, мабуть, буду продавати, тому що у мене є пензлик для цих рум'ян. Я минулого разу собі замовила, він більш такий скошений, і мені здається, скошеним зручніше користуватись, ніж ось таким круглячком. Ось так він виглядає. Так, і давайте зорієнтую вас по ціні. Значить, е, на цей набір була знижка сорок відсотків, і він коштував сорок один євро. Але як, застосувавши купон, мені ще відняло е, мінус практично дев'ять євро, то е, цей набір мені вийшов тридцять два євро. чотири продукти за тридцять два євро, тобто по вісім євро продукт. Я вважаю, що ціна дуже хороша. Бо якщо окремо брати такі рум'яна, вони щось чи шістнадцять, чи вісімнадцять євро за одну штучку. Ну і пензлик я не пам'ятаю. Знаю, що на Made by Mitchell пензлі такі коштують по десять фунтів. Ну, це в євро десь приблизно чотирнадцять фунт, чотирнадцять євро. Ні, дванадцять, дванадцять євро. Ну, не знаю, скільки коштує на Beauty Bay, чи вони є. Я щось там, чесно кажучи, не дивилась. Так от, цей набір мені вийшов тридцять два євро, а мені треба було для подаруночка сорок п'ять євро. Тому я вирішила <laughs> знову взяти Beauty Box. Сказала, більше брати не буду. Це ось такий Beauty Box з шести продуктів. Ви не знаєте, що вам там приходить. Він кош... Але на нього знизилась трішки ціна. Він, здається, мені був на Beauty Bay чи тридцять сім євро, чи тридцять шість, щось таке. А зараз він тридцять два євро, на чотири євро впала ціна. І плюс застосувався купон.
в двадцять відсотків, це тобто мінус шість євро. Отже, він мені вийшов двадцять шість євро. двадцять шість євро – це по чотири з половиною євро за продукт. І я подумала, ну вже що попадеться, якщо прийдеться продавати, буду продавати, але беру, щоб мати подаруночок. І давайте я все витягну, я вже бачила, що там є, я відкривала, дивилась. Давайте я все зразу витягну, не буду тягнути інтригу і вам покажу, що, що там попалося. Так, все. Так, перше, бачите, такі точно саме рум'яна, як, так, не ці, а оці, Розі Позі. Ось такі рум'яна перші. Тобто, в мене їх вже є двоє. Ці буду однозначно продавати. Друге, це бронзер Hello Terra, здається, Ter, Hello, Holo Terra. Тобто, він в мене теж був, він мені не сподобався, скажу чесно, мені по кольору він якось не зайшов, хоча це найсвітліший. Я не знаю, я не скажу, що він мені засвітлий, але він якогось дивного відтінку. Не знаю, хотілося б трохи, це бронзер, хотілося б трохи теплішого, а він такий дуже в холодинку. І в мене є від Glam Shop теж такий скульптор в холодинку. Тому я цей не буду лишати, теж буду продавати. Якби був тепліший, я би собі залишила, якийсь трошки рижіший <laughs> навіть. Отже, два, ось такі два продукти, рахуйте, вони вже відбивають цей бокс в двадцять шість євро, тому що, ну, по тринадцять євро за ці продукти це нормальна ціна, тому що вони дорожче коштують вісімнадцять, щось таке. Далі, а далі вже пішло таке <laughs> собі. Значить, кремові тіні мені попалися. Е, ну, уже в кращому відтінку, я вам скажу, це бронзовий відтінок, це називається ось так він. Bronze Buff. Е, теж трішки темнуваті, але ці я залишу собі, я буду пробувати, е, тому що в мене є, я так ще їх і не продала, Grey Siri вони називаються, вони дуже такі темні, практично чорні, то я їх продаю, ніяк не можу продати. А ось ці, бачите, вони такі коричневі, я думаю, буду залишати собі. Так, і буду пробувати. Далі, наступне, що попалося, це олівчик. Ось такий. Він синенький. Не знаю, чи я буду користуватись синім олівцем, ось такого він кольору. Подивлюсь, я ще подумаю. Так. Потім попався спонжик. У мене такий спонж є, я користуюсь таким, мені дуже подобається.
Ось так він виглядає, в чехольчику приходить. Ну, цей спонж так і коштує п'ять євро. Тому що я його купувала в наборі три штуки за дванадцять фунтів. Ну, тобто по чотири фунта, а чотири фунта це п'ять євро. І він так і коштує, як мені, за чотири п'ятдесят. Ну, але спонж ніколи зайвим не буває, завжди пригодиться, тому я рада, що попався спонж, а не пензлик. Не два, бо зазвичай в такі бокси ставлять два пензлика. І пензлик попався ось такий, як то без пензлика. Ну, це для малювання стрілок. Е, у мене таких є ще штук три. Не знаю, чи я буду ще цей собі залишати. Е, мені здається, що навіть Made by Mitchell у мене є точно такий. Правда, я купувала в наборі, і в мене не в такому чехольчику, а просто, ну, але все одно. Ось такий пензлик для стрілок. Напишіть, як вам такий набір за двадцять шість євро, чи вигідно, чи ні. Ось, ну, я вирішила, що, мені, що вигідна ціна. Так. І давайте покажу, що перше, що Made by Mitchell дав за це замовлення. Я його, до речі, воно в мене вийшло більше, як сорок п'ять євро, десь на п'ятдесят з чимось. Ну, точніше, зараз порахуємо, двадцять шість і той набір, скільки я казала, тридцять два, так? п'ятдесят вісім євро. І дали ось таку палетку. Ви уявляєте, палітру від Made by Mitchell. Я свою величезну палітру продала, тому що вона у мене ніде не влазила, мені заважала, це мене трохи бісило, і зараз дали в подаруночок таку маленьку. Зараз подивимося, які тут кольори. Тут, до речі, дев'ять відтінків по три грама. Дуже великий грамаж відтінків. Так, ось так вона виглядає. І зараз подивлюсь, ще є дзеркало. Здається, є. Так, закрию дзеркало. І ось такі відтіночки. Ну, вона дуже кольорова. Хоча, якщо добре продивитись, отут, оце така спокійна гама. От два відтінка для складочки, один для затемнення. Цей рожевий так само, він не такий вже дуже яскравий, то що фіолетовий, то що, а, а от шимерні відтінки, то вони вже яскраві: голубий, салатовий, синій і рожевий. Ну, ось така гама. Ну, як на подаруночок, то дуже навіть добре, тому що вже цю палітру на Beauty Bay купити неможливо, вона вже розпродана, і в неї ціна була тридцять п'ять євро. Так що вважаю, що подаруночок дуже навіть класний. Так, і давайте покажу, що я добивала замовлення, що було сто євро, ну, тобто вісімдесят в моєму випадку. Я взяла собі в запас Зараз покажу вам, що. Набір от з таких трьох бальзамів. Я зараз таким користуюсь, вже один закінчую. Я і раніше цей набір брала, він мені вийшов по ціні три штуки за двадцять один євро, тобто по сім євро за штучку. Ціна дуже класна, тому що я раніше брала корейські такі бальзами для зняття косметики, і вони коштували набагато більше, в два рази так точно, в два, а то і в три. Тому, тому сім євро це дуже класно. Так, е, ось так він виглядає. Тут йде лопаточка, давайте зараз відкриємо. Ось такий бальзам. Правда, єдине, знаєте що, е, минулого разу мені ще в комплекті до кожного бальзаму така серветка приходила. Ну, тут серветки нема. Хоча я її не використовую, але була вона, а тепер її немає. От просто сам бальзам, так скажу, скільки тут дев'яносто мілілітрів, гарний об'єм, великий. Ну, вистачає нам, мабуть, якщо е, постійно робити макіяж, напевно, десь до двох місяців вистачає для користування одної баночки. Так, десь приблизно. Так. Ну, от покажу, що три, три одинакові баночки. Так, і в мене вийшло замовлення <laughs> рівно вісімдесят євро. І за це загальне замовлення Beauty Bay дало мені в подарунок ось такий крем Mario Badescu, нічний крем двадцять вісім грам. Так, зараз подивимося, чи заслюдований він. Так, він повністю заслюдований. Ну, поки що відкривати не буду, тому що є в мене інші в використанні. Але е, сама фірма Mario Badescu мені подобається. У мене колись була сиворотка, тонік, ну, всі засоби залишили гарне враження після себе, тому, думаю, крем цей теж буде непоганий. Я читала відгуки, що гарно про нього відгукуються. І якщо зорієнтувати по ціні, цей крем приблизно вартує в районі двадцяти п'яти євро. Ось. Тобто палітра, опа, щось упало. Палітра тридцять п'ять, крем двадцять п'ять, шістдесят євро. Практично мені дали подарунків на ту суму, що я купила. Ось таке у мене вийшло замовлення. Пишіть, як воно вам, чи ви пробували щось з цих продуктів, буде цікаво почитати. Всім вам дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!